Процес створення Конституції України був довгий і тернистий. Починаючи з Конституції Пилипа Орлика тисяча сімсот десятого року, яка, щоправда, так і не вступила в дію, і закінчуючи безсонною ніччю з двадцять сьомого на двадцять восьме червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, коли основний закон нарешті був прийнятий, який ознаменував початок становлення і розвитку нової демократичної і незалежної країни. Голова райдержадміністрації Микола Жовнір згадав той вже історичний період, коли було прийнято Конституцію України. Хвилиною мовчання згадали усіх, хто віддав своє життя за нашу незалежність, Героїв Небесної Сотні і загиблих на Сході. Оплесками зустріли повідомлення щодо підписання економічної частини угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. Відтак, щирі слова вітань з нагоди Дня Конституції пролунали від голови ер де а Миколи Жовніра та заступника голови райради Михайла Срібняка.
Щиро всім вам, хто тут є, дякую, значить, що ви сьогодні зібрались, що ви прийшли. Дякую найперше за вашу працю, за ваш труд. Він спільними, ну, частково, може, воно неадекватно, але частково буде оцінено і в розпорядженнях спільних голови районної ради і голови районної адміністрації. Я вам всім бажаю, щоб ви, ваші близькі і рідні були здорові, щасливі, удачливі, успішні, щоб ви на своїх постах, на посадах робили і творили на благо нашої держави, на благо своєї сім'ї і родини, і щоб Боженька всіх берегла.
Дозвольте мені від імені голови районної ради, від депутатів районної ради, від себе особисто привітати вас із цим великим святом. Важкий час сьогодні в Україні. Ми бачимо, ллється кров. Але вірю і знаю, що Україна буде сильною, могутньою демократичною державою. Вірю, що в нас буде написана правильна Конституція, яка буде захищати інтереси всіх, починаючи від маленької дитини, закінчуючи і людини з ціпком старої, закін-, починаючи від простого робітника, закінчуючи президентом.
Також очільник ер де а Микола Жовнір привітав усіх присутніх зі святом від імені голови обласної державної адміністрації Андрія Троценка та народного депутата України Ольги Сікори. З нагоди Дня Конституції кращих працівників нагороджено відповідними грамотами. Офіційно представив на заході Микола Йосипович і своїх заступників. Відтак, першим його заступником став Святослав Кавінський, який народився у Калуші, але довший час працював у Криму, був помічником заступника міністра оборони України. Основне завдання, яке поставив голова ер де а перед Святославом Кавінським, це залучення інвестицій. А заступником з гуманітарних питань призначено Сергія Дудинця, який мешкає у селі Збора. Також на урочистому зібранні представлено начальника відділу освіти ер де а Любов Зіник, яка працювала заступником директора Войнилівської школи.